Будь активним та спортивним. Об'єднання «Самопоміч» проводить акцію «Яскравий день у школі», де представляє учням різні види спорту. Правнича гімназія – уже п'ятий освітній заклад, де побували представники спортивних федерацій та клубів. Дітям влаштували майстер-класи із брейкдансу, кунг-фу, флорболу, сучасних танців та міні-футболу. Такі акції «Самопоміч» проводить разом із міні-футбольним клубом «Енергія». Віце-чемпіони України не лише розважають дітей вправним жонглюванням м'яча, але й роздають квитки на домашні ігри клубу. Кажуть, саме у такий спосіб і самі свого часу зацікавились спортом.
Возле моей школы, как бы, рядом, где-то в метрах 100, находился мини-футбольный спортзал. И как бы постоянно я слышал какие-то звуки, что там много людей, много болельщиков, много как бы, что какой-то происходит ажиотаж. Меня каждый раз это заинтересовало. И на переменах как бы я бегал постоянно в зал, там постоянно проводились игры между профессиональными командами. Так мне как бы, я это увидел, мне это понравилось, как бы я решил заниматься таким же делом.
Такі акції мають заохочувати дітей до рухливого способу життя.
Не сиділи на вихідних за комп'ютером, а ходили, вболівали за міні-футбол, за баскетбол, ходили на великий футбол, тобто змінювали свої інтереси з комп'ютерів на якісь спортивні речі, на якісь більш такі атрактивні, тобто щоб самі більше рухались, більше займалися спортом.
Після нового року «Самопоміч» та гравці «Енергії» хочуть обійти зі спортивними пропозиціями усі школи міста.